Лягай, моя ластівко, спати. Завтра буде війна. Хто зна, чи поспиш ти спокійно потім хоч ніч ще. Хто зна. Дивися солодкі сни, до спогадів їх прив'яжи, смійся в тих снах, танцюй, а потім прокинься й біжи. Біжи, як ніколи не бігла, біжи, моя люба, тікай. Відразу навчися чекати, а потім відважно чекай. Чекати прийдеться багато, чекати прийдеться усіх. Завтра не буде більше своїх, твоїх, чужих. Завтра ти будеш молитись і в темряві бачити знак. Відзавтра ти будеш питати щодня в когось знову. Ти як? Молитися будуть усі, ріки, дерева, степи, всі будуть терпіти цей лютий. І ти, моя люба, терпи. Завтра загублять силу усі з попередніх учень. Завтра почнеться перша з твоїх останніх ночей. Всі дії будуть невідомі, всі дороги будуть вузькі, всі ночі будуть холодні, всі речі будуть важкі. Завтра ти будеш думати тільки про головне, завтра тобі буде страшно. Та це дуже скоро мине. Бігти будуть усі колії, шини, стовпи. І ти будеш бігти за ними. Ластівко моя, терпи. Потім ти будеш сильніша, ніж була колись, клянусь, бо кожний, хто біг, повторить голосно: я повернусь. А зараз лови за руку годину останнього сну. Лягай, моя ластівко, спати. Все одно не проспати війну.